Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Настав час розказати вам всім, звідки взявся той трактор, відповісти на безліч коментарів, на які я вже багато разів відповідав. Ну і предісторія, історія і кульмінація, тільки вже не завершення шляху, а кульмінація історії зараз буде звучати далі. До речі, не забувайте, хто хоче ще прийняти участь в конкурсі, там доволі мало учасників. Розігруємо такий приціл, такі кульки до пневматики чотири і п'ять. Ну і пачку звичайних там кульок буде. Е, розіграш за спонсоруванням магазину фонарики, він же ліхтарики. Вся інформація буде в описі. Е, і також кілька корисних відео будуть в описі, хто цікавиться пневматикою і так далі, то можете прийняти участь та й виграти якісь деякі призи. І не тільки. Все, що стосується такої тематики, різноманітних видів озброєння, скажімо так, для домашнього користування, розваг, спортивних цілей і не тільки. Можете там вибрати в цьому магазині, оскільки я там, наприклад, дуже багато з асортименту вже собі прикупив, по якості, по ціні, найбільш приємні, скажімо так, там пропозиції. Значить, основна тема. На початку і в середині грудня мені час від часу почали попадатися відоси, один з яких я закріплю в описі, з тракторцями, яких ніколи не було в Україні, і які були за дуже дивною, на перший погляд, ціною. Занадто добре, щоб бути правдою. Оскільки Китай межує е, на сухопутних кордонах з багатьма країнами, типу там Казахстан, Узбекистан, там Монголія, Срапсея і так далі, їм там простіше дійсно з доставкою, швидше, і плюс є з чого вибирати. Представники, наприклад, деяких магазинів, імпортерів в цих країнах можуть спокійно пересуватися, скажімо так, Китаєм. Це не є такою проблемою, як, наприклад, полетіти літаком з України в той же Китай і там собі підібрати якусь там техніку, яку вони б хотіли б тут продавати. Менше з тим, ну і побачив я там кілька варіантів, доволі цікавих, доволі прикольних. І один з них був для мене таким, е, я не знаю, навіть не еталоном, а іменно сигналом. І щось всередині перевернулося. В якому сенсі? В такому, що я три роки перед тим, навіть більше трьох років, я не міг достукатися ні до Мініагро, ні до причетних, хто іншими способами возив трактори типу Шифенг. Тобто народні трактори, які були доступні переважній кількості людей, які по характеристиках тягових, по компоновці і так далі, по надійності, не уступали більшості е, низько- і середньобюджетним трьохциліндровим китайцям. Питання все було завжди в ціні однозначно, але я дуже хотів, щоб ситуація змінювалася хоча б поступово.
Дуже сильно мені хотілося, щоб замінювали хоча б поступово такі елементи, які дійсно впливають на зручність користування і які в ціні не будуть збільшувати, мається на увазі, саму кінцеву ціну трактора масштабно. Почалося все з того, що в родині власності Шифенг двісті сорок, якому для розвороту, до речі, відео і про це лишу в описі, треба на п'ятдесят п'ять відсотків більшу територію, ширшу, ніж, наприклад, оцьому трактору. І я тоді загорівся такою ідеєю, оскільки приблизно по запчастинах всі деталі я орієнтувався по заводах в Китаї, в Україні, як вони окремо коштують, і між ними дійсно різниця була смішна, за яку люди готові були платити гроші. Тому що справа дійсно була не просто там візуальному якомусь там е- візуальній ознаці чи відмінності, що от тут такий міст, тут такий міст, між ними різниці нема, але він тут один, а тут другий. От тут стоїть редукторний міст, доволі здоровенний, який дозволяє цьому трактору, повторюсь, на п'ятдесят п'ять відсотків мати менший радіус розвороту. Це дуже багато, це наполовину менше. Для територій, де треба маневрувати, це критично важливо. По-перше. По-друге, він більш є надійний і більш міцний в загальному міцний. Його товщина і так далі, ці всі розміри більші. Мініагро за три роки абсолютно нічого не послухало. Добре. Я потім став просити, добре, хорошо, е, не хочете зачіпати переднього моста повністю, зробіть гідропідсилювач керма, який, знову ж таки, в Китаї цей комплект, грубо кажучи, не коштує так, як, наприклад, зробити це власноруч буде в Україні. Тут стоїть гідрооб'ємне рульове керування. Нічого вони цього не зробили. Я дуже довго просив. Добре, хорошо, ми собі їхали далі. Потім стала з'являтися в них навіска. Типа примусова, розподільник на одну, ніяких гідровиходів, нічого. Прошу, кажу, люди, часом прицепа треба тягати, не тільки. Зробіть по-людськи гідровихід, ще одну секцію, можна ж поставити подібного розподільника, він теж не коштує таких шалених грошей в тому ж Китаї. Нічого того не зробили, ладно. Думаю, вже за той один циліндрик попросив, кажу, давайте зробіть так, щоб ем, навантаження розподілялося на дві, як в новеньких тракторців трьохциліндрових зараз і чотирьох, поширене дуже явище, примусова ця ніби гідравліка, зовнішні гідроциліндри. Кажу, зробіть, щоб вони були понаружі, це буде набагато краще, надійніше. Вони цього знову ж не зробили. Не зробили нормального розширительного бачка. Я просив, зробіть, щоб було більше мастила, треба причепити і чіпляти, люди мусять щось мудрувати. Воно не ко-, воно копійчане. Не зробили. Е, просив за е, адекватне розміщення також педалів, нагадував, даже оцей нюанс ніхто не хотів вирішувати. Ніхто не хотів вирішувати. Думаю, ладно, фіг з вами.
Надіявся, що щось зміниться з часом, щось якась, можливо, буде, пора вже на те, але тої пори, на жаль, не настало. Поки я перших, вже в кінці грудня, так, двадцять першого чи двадцять другого числа я зв'язався з Ярославом, оскільки був з ними давно знайомий, давно знайомий із власниками їхньої техніки, із діяльністю, хлопці молоді, хлопці гаряча кров, хочуть щось робити, самі прості, такі як ми з вами. І думаю, оскільки я знімав деякі огляди їхньої техніки, вже, як то кажуть, був знайомий, думаю, переговорю з ним, чим чорт не жартує. Я знав, що як буде навіть і відмова, це буде не страшно, тому що я спробував. Оскільки я завжди прагну до того, щоб щось змінити, ну, на ринку міні-тракторів, зокрема, так, хоча би тут. Е, я думав, що, можливо, хоча б частково вийде, або там з часом, пізніше. Чесно, навіть спочатку не надіявся, що буде в порівнянні так швидко, хоча часу пройшло немало, більше десяти місяців, поки цей трактор потрапив сюди. І з Ярославом довго ми розробляли проект, трошки дещо міняли, дещо крутили, дещо переставляли, з заводами були проблеми. Суть в тому була, що один з заводів зразу зарядив, щоб ціна е, кінцева в Україні виходила більша, ніж Шифенг двісті сорок чотири. А моєю задачею було і обіцянкою перед народом, на тому відео це все сказано, зробити так, що трактор цей буде дешевший за Шифенга двісті сорок чотири і кращий по всіх аспектах в такому сенсі. І забудьте за ту колію метр. Забудьте, вам люди в коментарях напишуть, дадуть відповідь, чи така страшна вужча колія. Це було задачею. На заводі Шифенг був замовлений агрегат двигун і агрегат трансмісія, відповідно з Шифенга двісті сорок чотири. Тільки з коротшим мостом. Вся система, все це є огляд повний на каналі. Будь ласка, ознайомлюйтесь. Замовлено там. Все інше завод вже собі доробляв тут, що треба. З гідравлікою, з мостом переднім, з гідропідсилювачем. Це все вони визначили. Виставили, кінцева ціна вийшла в Україні чотири тисячі триста доларів для покупця. Тобто це менше навіть на п'ятдесят доларів, ніж середнячок по комплектації Шифенг двісті сорок чотири. Шифенг двісті сорок чотири від цього не став поганим трактором, абсолютно. Це відкрило просто очі на брехню з сторони Міні-Агро. Що ось тут ми зробимо так, трактор буде двісті-триста баксів дорожчий, там ми зробимо ще, ще триста і так далі. І потім на ко-, таких пару разів триста, і хтось уснув у тракториста. Але суть була проста. Вийшло так, що вся правда зразу полізла нагору. Вийшло так, що можливість замовити і привезти такого трактора є, якщо дуже сильно захотіти. Вийшло так, що якби я ці всі огляди не знімав, не співпрацював з багатьма людьми, скажімо так, не комунікував, не виходив на імпортерів напряму, не мав деякого, скажімо так, впливу в медіапросторі, зокрема в Ютубі, то, звісно, цього трактора ніхто б не привіз. Далі, наступне питання про терафорси. О, вже в Тернополі є такі, а хто ж там, треба розібратися, хто ж це того трактора привіз, насправді, щось там Техно Ворон знову бреше нам. А тепер відкрию таємницю. Магазин «Тракторець» тернопільський, точніше село Застінка Тернопільської області, це один з дилерів, який співпрацює з фірмою «Скаут» і з фірмою Д М Т З. «Скаут» і Д М Т З – це імпортери, «Тракторець» – це дилер, якому на реалізацію привозять техніку. І оскільки оці всі терафорси і терафенги – це ті ж самі Д М Т З, тільки ребрендінг і деяка зміна комплектації, то повністю нормально, що в них з'явилися тільки синього кольору, відповідно, такі ось тракторці. Тому що Ярослав в главі Д М Т З як імпортер завіз свому дилеру ці трактори під реалізацію. Розповсюдити потериторіально техніку, щоб її реалізовувати було б ефективніше. Це нормально, це вам підтвердить будь-хто. Тому ніхто ні в кого не скопіював, не вкрав. Ці трактори завезло Д М Т З в двох кольорах, разом з фрезами метр двадцять п'ять в комплекті і так далі. І, відповідно, своїм дилерам та й возить. А хто буде далі дурне писати, то ось цього хацана сто тридцять п'ятого пристрілю. Жарти жартами. І насправді я навіть собі скріншоти зберіг з переписки з Ярославом і не тільки, як ми це все довго страдали і вистрадали. І дійсно вийшло так, що просто вся оця дурниця і оця брехня, вона завжди е- дуже була солодка, і отак людям здавалося, що нічого цього неможливо досягнути. Тим паче простій людині. Як же ж я тут такий сиджу тут в селі забитому і маю вплив на таких людей, там, на такі фірми, як от там Д М Т З. Виявляється, що є, і в них на каналі про це також сказано. І це все зроблено не для мене, а для всіх людей. І це буде поштовхом для інших імпортерів щось міняти в своїй техніці. Наступні положення. Це буде поштовхом для людей, щоб вони розуміли, що насправді можна багато чого дійсно, якщо просто дуже хотіти щиро. Однозначно, подивіться, будь ласка, найдіть схожу техніку. Це один з екземплярів. Далі цей екземпляр буде модернізовуватися по побажаннях людей, які ви досі можете писати. Далі цей екземпляр буде змінюватися в модельному ряду на не тільки повноприводні варіанти. І, можливо, щось будемо думати, гадати на рахунок потужності, оскільки така техніка Витримує, наприклад, ця трансмісія тридцять п'ять і сорок кінських сил. Якщо цього тракторця довантажити десь до тони шістсот, тони сімсот, можна на нього ставити одноциліндровий сорокасильний двигун. Наступне положення. Хто ще буде думати і казати, що от я докладу шістсот-сімсот доларів, куплю трьохциліндрового, купите Сінтая двісті сорок чотири або Д М Т З двісті п'ятдесят п'ять ікс, що є єдиною, скажімо так, версією Сінтая серед асортименту Д М Т З і так далі. Да, ви купите тракторця, без питань. В ньому буде одна єдина така уявна перевага, це для тих, хто так собі е, акустичний комфорт хоче організувати, це буде ніби тихіше працювати двигун. По тягових характеристиках, по надійності і так далі, він буде уступати. Як ви думаєте, що в тракторі важливіше? Його звук чи його тяга, робота на землі? Я думаю, що другий варіант. Наприклад, для мене це важливо. І також важливо дуже людям, яких багато досвіду з технікою немає, це простота конструкції, простота компоновки, дешевизна всіх ремонтів і доступ до всього. І на одному відео в Ютубі по обслуговуванню подібної техніки ви можете навчитися всьому. Абсолютно. Візьміть, будь ласка, одноциліндровий двигун. Якщо людина дуже сильно хоче, за один день ви можете стати механіком по одноциліндрових двигунах. А з трьохциліндровими двигунами дуже багато різних нюансів. Тобто ця людина вже має мати навички вищого рівня. Вони не є погані, три-чотири циліндри, однозначно ні. Це дуже хороші мотори, відповідно, але від того, що прямий привід в трактора, від того, що двигун більший, в нього більша ціна. Якщо ви думаєте, що просто так додати, то знову ж хочу наголосити. Якщо так просто сімсот-вісімсот доларів додати, то добавте ще половину ціні, купіть п'ятдесятку, купіть сороковку з кабіною там і так далі. Чого ви так можете легко додати одну суму, то значить добавте і більшу суму. Всі додати не можуть. І ще раз, дурниці писати, що він не стане народним трактором. Люди добрі, я дивлюся тенденцію покупок тракторів, розповсюдження техніки всілякої. Середня ціна трактора, якщо брати по митниці, ввезених і проданих, варіюється від шести до шести тисяч семисот доларів. Це по Україні. З проданих більше двадцяти двох тисяч одиниць за минулий рік. І в цьому році вже продано сімнадцять, майже вісімнадцять тисяч тракторів. Подумайте, чи якщо це тенденція середньої ціни така, чи чотири тисячі триста, вона ж менша на дві тисячі доларів і більше. Це можна вже його, при, як то кажуть, приписувати до більш такого народного дійсно цільового сегменту.
Якщо хочете, щоб ціна того трактора робилася нижче, на жаль, цього досягнути неможливо через українську митницю. Всі завжди проблеми були в ній. Дуже багато грошей мають, але ще хочуть більше. В цьому є велика проблема. Трактор далі буде змінюватися, далі буде змінюватися дійсно вся ситуація. Тому що будуть дивитися на Д М Т З і будуть собі думати. В них вдалося, треба собі щось таке робити. Правда вилазить нагору. Однозначно, правда завжди нагору вилізе і шило в мішку не сховаєш. Ніколи. По розповсюдженню шифенгів тьма тьмуща. Нема такого села, наприклад, де не було б хоча б одного шифенга. Це дуже розповсюджена версія і модель трактора, марка навіть. В цьому тракторі взято найкраще шифенга двісті сорок чотири спеціально, щоб дійсно показати, щоб на цій базі можна його модернізовувати зберіганням ціни і навіть з нижчою ціною. Це добрий лящ по пиці Мініагро. Щоб вони не доказували, що от так сяк. І хай згадають і дадуть собі відповідь на питання, на яке вони знають відповідь насправді, тільки хай її озвучать, в яких шалених об'ємах вони ввозять трактори Шифенг. А де є опт, там є зниження ціни за одиницю. От і все. А тут, от бачите, привезли сімдесят п'ять тракторів, з них, здається, мені сорок червоних, тридцять п'ять синіх, чи трошки менше синіх. Вже не пам'ятаю. Для дилера в селі Застінка, відповідно, магазин «Тракторець». Привезли для кого? Привезли для того, щоб люди могли купити тракторця, яким дуже треба маневрування, зручність, от, комфорт в роботі з тим самим гідрооб'ємним рульовим керуванням, надійність і простоту шифенга, і ціну шифенга, і навіть меншу. Ось тому якось так. І в такому сенсі, наприклад, за ціну трьохциліндрового трактора, який, так, він не буде набагато гірший, цей трьохциліндровий трактор, але буде з ка пе пе три плюс один, яка доволі, скажімо так, впритик вже на двадцять чотири кінські сили, і він буде голий. А за ціну, от тепер порівняємо так, зайдемо з другого боку. За ціну, наприклад, Сінтая двісті сорок чотири ви можете купити трактора, який надійніший і має більший, вищий рівень ефективності в роботі на землі, і зразу з комплектною до нього фрезою метр двадцять п'ять, яка доволі чітка, я вам скажу. Там дуже хороший редуктор. Все це я потім детально покажу. Ось такий, наприклад, висновок в мене з того всього. Я завжди, ще одні з перших відео у мене на каналі п'ять років тому були про те, от як грамотно купити трактора. Це треба вибирати серед техніки, яка вам дійсно підходить, а не так, щоб сусіди з вас не сміялися. Тому що, звертаючи увагу на чиюсь думку, ви не маєте своєї в той час. І вони будуть все одно сміятися, їм все буде не так, ви все одно будете в їхніх очах там Редіскою, нехорошим чоловіком, так? Вони будуть чи заздрять, чи насмішки, це їхнє всране діло. І ви собі займаєтеся тим, що вам добре. І тракторця можна купити, як виявляється, зразу в комплекті з якимось навісним і зразу працювати. Ну, відповідно, після обкатки. Ось весь сенс того всього. Тому добре подумайте, чи така техніка дійсно має право на життя. Про січкарню так далі, мототрактор і так далі я вже начитався. Я про цього стільки купу слухав, на інших каналах далі пишуть серед, що от нема експерта з турбірованим шифенгом, там в нього пружини довантажувач. Де ж той експерт самий сильний на всенький Ютуб? Я один з найсильніших експертів на весь Ютуб. Якби я ним не був, ніхто б не дослухався до моїх порад ніколи. І по моїх порадах в людей нічого б не получалося. Зверніть увагу час від часу на ком... ну, на коментарі просто під моїми відео, чи приносить користь моя робота, і чи мені хтось за неї платить. Тобто це дуже легко і просто, звісно, сидіти десь там хрен зна де і поплюжити от людину, яку ви не знаєте. Ну, дуже добре, молодці. Продовжуйте далі, удачі вам. Тільки я чогось ваших досягнень не бачу, бо їх немає. Ваше досягнення – це ще сидіти на сраці рівно на дивані. Дуже велике досягнення. Ну це треба старатися, того що вже від горілки вас дуже сильно вже хитає. Ось і так. І наступні моменти всі, які будуть тут модернізовуватися, будемо старатися просто з нарощенням об'ємів, щоб ціну максимально зберегти, або щоб ці модернізації не коштували багато для вас. Через те той трактор у мене, щоб я в ньому все це визначив, що для нього буде краще далі. І все. Посилання всі в описі, беріть участь в конкурсі, посилання на магазинчик, дуже багато всякого корисного, посилання на даний трактор також буде. І кому ще щось багато чого не доходить, просто запитайте, я вам дам коректну, правдиву відповідь. От і все. Трактор коштує на сьогодні чотири тисячі триста доларів, плюс по промокоду ВОРОН, мастило в подарунок там і на ваш вибір, можливо, там щось чи в коробку, чи в мотор дві каністри. Щось виберемо, будуть для вас подарунки. Це все від мене та й для вас. А наразі, добре, хлопці, і будьте всі здорові!